Що тебе турбує? Спробуй назвати, що тебе турбує, з якими запитаннями ти ходиш. Чи ти помічаєш те, що тебе турбує, що тебе турбує в житті, що тебе турбує в стосунках з Богом, що тебе турбує в стосунках з іншими людьми, що тебе турбує? Одна з трудностей, властиво, помічати, що мене турбує. Віртуальний світ створює дуже багато такого простору, де нам дають готові відповіді, швидкі відповіді. Віртуальний світ, світ новин, світ відеороликів. Подивіться на те, коли ми там довший час сидимо, ніби багато інформації приходить в наш розум, але не знаю, як у вас, але в мене є відчуття, що я розгублений. Так багато різних відповідей, так багато полярних відповідей, незрозумілих, конфліктних відповідей. І тривога зростає. В серці багато тривоги, тепер дуже багато в оточенні тривоги. І дуже важливо вміти назвати, що ж тебе турбує, що є то, що тебе турбує. Спробувати чітко, прямо назвати. Наприклад, сьогодні до Ісуса приходять там учні Йоанна, і їх турбувало те, чого вони багато постять, а ось учні Ісуса не постять. Тоді Ісус їм дає відповідь, таку, знаєте, закручену відповідь. Ісус часто дає закручену таку відповідь. Не знаю, чи ви зрозуміли про ці бурдюки, нові бурдюки, старі бурдюки, вино, молоде, старе, знову ж, якби з відповідями Ісуса потрібно ходити, щоб отримати відповідь, щоб зрозуміти Його відповідь. Дуже важливо навчитись називати, що мене турбує, і дуже важливо навчитись задавати запитання. Задавати запитання. Відважуватися, задавати запитання, один одному задавати запитання, підходити до тих, хто міг би дати запитання і хто міг би дати відповідь. Є такий фрагмент в Євангелії, коли дванадцятирічний Ісус залишається в храмі, і Він задає запитання. І його запитання були дуже мудрі. Навіть дивувалися священники, фарисеї, які в нього мудрі запитання, а навіть і відповіді якісь мав. Коли архангел Гавриїл приходить до Марії, говорять, Марії могло бути чотирнадцять-шістнадцять років.
Вона задає запитання Архангелу, як це зі мною станеться, коли я мужа не знаю? І він їй об'ясняє. Тобто дуже, дуже важливим є те, щоб ви вміли називати, які же ж у вас там запитання в вашому серці, що вас турбує, формулювати це і задавати їх. Задавати Богові і задавати тим, хто міг би вам відповісти. Для того, щоб вміти називати, потрібно вміти затриматись. Затриматись. Затриматись, знайти місце, місце тихе, знайти час на те, щоб поназивати те, що є в твоєму серці, поназивати ці запитання. У дітей, наприклад, спонтанні запитання. Не знаю, десь в віці там, коли починають говорити, коли мають два, три роки, чотири, вони не замовкають і вони про все запитуються. А чому? А чому? А чому так? Але в якийсь момент ми замовкаємо і робимо вид, ніби ми знаємо. Але ми дуже багато чого не знаємо і не розуміємо. А навіть коли є можливість задати запитання, от не знаю, чи вам після конференції давали таку можливість задати запитання. Я би хотів, щоб ви мені сьогодні, коли ми після обіду зустрінемось, задали запитання. Коли дають можливість задати запитання, то ми мовчимо, ніби ми все розуміємо, ніби ми все знаємо. Чому так? Можливо, властиво тому, бо ми не, не в контакті з собою. Ми не розуміємо, що відбувається з нами. І боїмось задати запитання. Діти не бояться в віці три-чотири роки задавати запитання. А ми вже, коли трошки стаємо доросліші, ми боїмося. Боїмося, що нас оцінять, боїмося, що нас відкинуть. Але тоді можна задати собі запитання, а чому ти боїшся? Чому ти боїшся? Що відбувається в твоєму серці? Подивіться, що якщо ви слухаєте Слово Боже, якщо ви читаєте його, там є дуже багато простих запитань. Перше запитання Бога до людини: Адаме, ти де? Ти де? Чого шукаєш? Кого шукаєш? Прості запитання, глибокі відповіді. Тобто для того, щоб вміти задавати запитання, потрібно затриматись. Друге, це потрібно бути уважним до себе.
Наскільки ви уважні до себе? Дайте собі відповідь, наскільки ви уважні до своїх почуттів, наскільки ви уважні до своїх думок, наскільки ви можете назвати, що тепер у ваших головах відбувається. Що це? Де ти? Про що ти думаєш? Про кого ти думаєш? Чому ці думки в твоїй голові? Третє, тобто перше – це затриматись, друге – це бути уважним, а третє – це називати те, що ти зауважив. Називати. Вміти називати. Ага, це страх. Ага, це розгубленість. Ага, це гнів. Ага, це образа. Ага, це радість. Ага, це мир. А чому? Звідки? Звідки в тебе радість? Чому тебе це тішить? Ага, це втома. А, це ненависть. Чому? Звідки це в тебе? От, властиво, коли ти вмієш називати, тоді в тебе є відвага задавати запитання навіть до самого себе. Часто людина втікає від того, щоб затримуватися і задавати запитання, бо боїться. Боїться доторкнутися якоїсь сфери в своєму житті, боїться щиро задати запитання і почути відповідь. Наступним кроком, коли ти задаєш запитання собі, Богові або комусь іншому, це потрібно слухати. Слухати, уважно слухати і спробувати зрозуміти ту відповідь, котра до тебе приходить. І коли ви це практикуватимете, коли ви це практикуєте, тоді ви навчитесь чути відповіді на ваші запитання. Коли ми з вами не чуємо відповіді на запитання, або навіть коли ми не вміємо задати запитання, ми дуже розгублені. Людина, яка розгублена, вона налякана. Коли людина налякана, вона робить необдумані дії. Побудьмо трохи тепер в тиші і спробуймо назвати те, що тепер тебе турбує, або те запитання, яке, може, ти сформулював, сформулювала. Можливо, ти його сьогодні задаш комусь, підійдеш до когось. Можливо, сам Господь тобі відповість на твоє запитання. Слухай.